Військовослужбовець Володимир Бочуляк разом із побратимом Сантою висаджують модрину європейську.
І почали. Да-да. Ямку зробили глибоченьку. Він поклав, я притиснув корінь. І затняли ногою, щоб не вивітрювалася водичка.
Інший рядок модрини висаджує боєць Іван. На службі чоловік із дві тисячі чотирнадцятого року після поранення, яке отримав Іловайську, звільнився. А на початку повномасштабного вторгнення пішов захищати Україну добровольцем.
Ми, звісно, доєдналися, так як дбаємо про майбутнє наших поколінь. А дерева – це наші легені і наше майбутнє. Висадивши цю модрину, вона виросте тільки через сорок років.
Ми займаємося висадкою модрини звичайної, тому що це культури моно і вони не є прихотливі в доглядах. Тут не буде природнього поновлення, вона буде собі рости сама, сама себе очищати, сама себе доганяти в рості. Процес посадки – це є два метри на метр схема посадки.
За словами Василя Малачука, на ділянці площею нуль цілих сім десятих гектара висадили три з половиною тисячі саджанців модрини європейської.
Тут було зарослі, воно рахується біогалявиною або галявиною, воно типа площі, які не зайняні лісами. Ми їх мало розкорчували, далі ми запустили дискову борону, обробили дану площадь, зробили нарізання рядків, створили разом з воїнами посадку модрини звичайної.
До кінця року на Тернопільщині планують висадити понад шістсот тисяч саджанців на площі сто десять гектарів, каже виконувач обов'язків головного лісничого філії Кременецьке лісове господарство Вадим Читкайло.
Висаджуємо по типу лісорослинних умов, по філії Кременецьке лісове господарство. Переважають багаті ґрунти. Висаджуємо дуб звичайний, модрину європейську. По деяких підрозділах сосна, ялина.
У дві тисячі двадцять третьому році на Тернопільщині збільшили площі лісів на двадцять п'ять і шість гектара, цьогоріч на двадцять п'ять гектарів, каже комунікаційниця Подільського лісового офісу Мар'яна Кибич. Наталія Бончук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.